А скажи про свою книгарню. Як народилася ця мрія? У геймерші, яка не любила читати.
Е, є. <laughs> Ну, е, я скажу точно, що це було в чотирнадцять років, е, ще давним-давно. Я завжди хотіла бути директором. Це, е, дуже смішно мої...
Директором школи чи кого?
Е, ні, просто директором. Е, мені було неважливо.
<laughs>
Тобто мені чотири роки, я ходжу по базару в Хмельницькому, звідти там моя мама і дідусь. Я ходжу і кажу, я директор цього базару, <laughs> я директор, я хотіла бути директором, неважливо чого. От, і в чотирнадцять років я така думаю, я дуже хочу книгарню, але на той момент це було не дуже, е, популярно, знову ж таки, не так багато читали. Я люблю читати книжки, я би хотіла книгарню, мої батьки були, е, теж дуже скептичні з приводу цього. І я така, ну добре, якщо не книгарня, тоді піду там на журналістику. Закінчила університет, і потім я така, ні, ну мені все ж таки здається, що книгарня, вона має місце бути, і взагалі і люди читають. І я пішла працювати в книгарню, щоб довести, що книги люблять. І дуже класно, що саме в той період ковід, і люди почали більше читати.
Мгм.
Зараз під час війни ще більше почали читати.